Ілля Забарний погодився перейти в один із найкращих клубів світу. ПСЖ зробив пропозицію щодо захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомив журналіст RMC Sport Фабріс Гокінс у своєму твіттері. За даними джерела, спортивний радник паризького клубу Луїш Кампуш декілька днів тому перебував у Борнмуті. Повідомляється, що 22-річного українця приваблює проект ПСЖ, і він дав згоду на перехід в цьому напрямку. За даними Лекюпе, трансфер буде завершено більш ніж за 50 мільйонів євро. ПСЖ сподівається, що захисник Борнмута Ілля Забарний приєднається до команди і зможе зіграти на клубному чемпіонаті світу. Для цього клуб має підписати гравця до 10 червня. Суркіс визначив, за скільки «Динамо» готове продати Михавка. Київський клуб «Динамо» визначився з цінником на 20-річного центрального захисника Тараса Михавка. За інформацією українського журналіста Ігоря Циганика, кияни нещодавно отримали пропозицію у розмірі 10 мільйонів євро від Порту. Однак Ігор Суркіс відхилив її. Президент київського клубу хоче отримати за Михавка удвічі більше – 20 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що футболіст київського «Динамо» потрапив до списку номінантів премії Golden Boy. Шановні глядачі, перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Ворскла залишилася без тренера. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов залишить команду, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, спеціаліст піде незалежно від майбутнього полтавського клубу. Також зазначено, що Максимов залишив би Ворсклу навіть у випадку перемоги у стикових матчах та збереження прописки в УПЛ. Нагадаємо, команда вперше у своїй історії вилетіла з елітного дивізіону. У перехідних матчах полтавці поступились Кудрівці. Шахтар знайшов заміну своєму захиснику Миколі Матвієнку, який покине команду влітку. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, у який клуб може перейти захисник Шахтаря Микола Матвієнко. Таким гірники можуть закрити цю позицію в разі його відходу. Усі ми знаємо, що є попит на Шабанова. Це вже було в публічному просторі. Шабанова дійсно торгує Шахтар, який розглядає Артема як заміну Миколі Матвієнку, до якого є інтерес від Бенфіки, я так розумію, серйозний інтерес, заявив журналіст Вацко. Лівий берег вигнав Металіст 1925 зі свого стадіону після поразки у перехідних матчах від харківської команди.
Лівий берег повідомив Металісту 1925 про завершення співпраці, мотивуючи це поведінкою уболівальників, повідомляє «Брутальний футбол». Нагадаємо, під час поєдинку вболівальники Металіста кричали нецензурні вигуки на адресу футбольного клубу «Лівий берег». У відповідь віце-президент «Лівого берега» Матаков заявив, що клуб більше не може співпрацювати з тими людьми, які називають їх ганебними словами. При цьому варто зазначити, що керівництво харків'ян вибачилося за поведінку своїх юних фанатів, але, як бачимо, це не допомогло, і Металіст 1925 тепер знову залишився без стадіону, враховуючи, що матчі в Харкові проводити не можна. Лунін повідомив Реал про намір залишитися в клубі. За інформацією The Athletic, оточення голкіпера Реала Андрія Луніна вважає, що українець заслуговує на більше визнання і роль. Як повідомляє джерело, минулого літа 26-річний воротар був готовий розглянути інші варіанти продовження кар'єри, але не отримав привабливої пропозиції. Зазначається, що на даний момент Лунін повідомив мадридців про свій намір залишитися в клубі. Футболіст готовий продовжувати боротися за місце в старті Реала з голкіпером Тібо Куртуа. Екс-гравець футбольного клубу «Зоря» очолить команду. Новим головним тренером луганців може стати Желько Любенович, повідомляє UA Футбол. За даними джерела, це може статися, якщо команду відмовиться очолити Віктор Скрипник. При цьому журналіст Михайло Співаковський раніше заявляв, що Скрипника у стані луганців не буде. Також зазначено, сербський спеціаліст уже веде перемовини з деякими футболістами про перехід до клубу «Зоря» у випадку, якщо він очолить команду. Нагадаємо, останнім клубом 43-річного сербського спеціаліста був Минай. Батагов може перейти в найіменитіший клуб Туреччини. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов потрапив у сферу інтересів Галатасарая, повідомляє Футоспор. Чемпіон Туреччини сезону 2024-25 років шукає гравців для підсилення захисту команди. Галатасарай протягом певного часу шукає лівого центрального захисника. Зазначається, що головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке позитивно ставиться до можливого продажу 23-річного українця, тому можливі пропозиції по Батагову будуть розглянуті клубом. Сума потенційного трансферу оцінюється в 8 мільйонів євро.
Легенда українського футболу та донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький вирішив свою майбутню долю. Головний тренер одеського «Чорноморця» Олександр Кучер заявив, що досвідчений захисник моряків Ярослав Ракицький продовжить виступати за одеську команду навіть у першій лізі України. Я розмовляв із Ярославом із цього приводу. Він сказав, що не проти того, аби лишитися в «Чорноморці» та допомогти йому в першій лізі, сказав Кучер, який, до речі, також залишається тренувати моряків у першій лізі України. Буковина, яка має намір у майбутньому грати в Лізі чемпіонів, визначилася із головним тренером на наступний сезон. Головний тренер «Оболоні» Сергій Шищенко прийняв рішення очолити Буковину, стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. Сергій Шищенко зробив свій вибір. За моєю інформацією, фахівець близький до відходу з «Оболоні». Однак не до Єврокубкової Олександрії. Наставник ухвалив рішення очолити першолігову Буковину, де спортивним директором працює його старий приятель Григорій Чурілов. У другій частині сезону він навіть виконував тренерські обов'язки, тобто грів місце для Шищенка, написав Бурбас у своєму телеграм-каналі. Батько нападника молодіжної збірної України з футболу Артема Степанова жорстко наїхав на відомого українського журналіста Віктора Вацка. Цитуємо батька форварда. Перше, що я хотів би сказати, усі плітки про його натуралізацію були неправдою. На сьогоднішній день ніхто з німецького футбольного союзу до нас не звертався. Це все вигадані історії від експерта з риболовлі. Цей же експерт дозволив собі обзивати мого неповнолітнього сина на свою аудиторію. Це абсолютно неприпустимі вислови людини, яка бачить ситуацію тільки з одного вигідного для себе боку. Тренувати юнацькі збірні мають тренери-педагоги, які шукають підхід до кожного юного гравця. Вони працюють ще з дітьми і мають їх учити грати краще, мотивувати, а не навпаки, сказав Роман Степанов. Артета визначив клуб, у який продасть Зінченка. Лондонський «Арсенал» визначився з майбутнім українця Олександра Зінченка. За інформацією порталу TransferFit, наставник «Арсенала» Мікель Артета відкритий до продажу Олександра Зінченка до Борусії Дортмунд. На це рішення вплинула впевненість Артети в Майлзі Льюісі Скеллі як майбутньому клубу. Таким чином визначено, що для Олександра немає місця в клубі. Відзначимо, що в цьому сезоні Зінченко провів 23 матчі, забив один гол та віддав один асист.
Тренер збірної України вигнав трьох п'яних гравців збірної України з футболу з розташування головної команди. Колишній наставник збірної України Олег Блохін розповів, як свого часу вигнав із команди В'ячеслава Чечера, Олександра Зотова і Сергія Закарлюку. Цитуємо Блохіна. Зранку після одного з тренувань ці три гравці прийшли п'яними у розташування збірної України, і тому я вирішив їх вигнати. А як інакше треба було вчинити, якщо люди п'яні з'явилися у розташуванні команди лише під ранок? Якби вони прийшли і вибачились, я б міг їх залишити. Але вони на це так і не спромоглися, сказав легенда українського футболу. А тим часом збірна України готується до матчу проти Канади у місцевому Торонто. Збірна України прибула до канадського Торонто, аби взяти участь у турнірі Canadian Shield. Частина команди Сергія Реброва свою довгу подорож почала на Київському центральному вокзалі, а вже у Варшаві синьо-жовті зібралися всі разом і вилетіли до Північної Америки. Збірна в Канаді буде практикуватися грати на стадіоні, де потенційно може виступати в наступному році на чемпіонаті світу. Нагадаємо, уже 7 червня підопічні Сергія Реброва зіграють із господарем Канадою, а 10 червня із Новою Зеландією. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.